Цвет гранулы поменялся на темнее. Что-то изменилось, если не секрет? Це про несучку кажуть.
Ну, дивіться, був старий урожай, зараз новий урожай. Є різне співвідношення пшениці до кукурудзи. В 1,25 комбікормі для несучки там у складі є пшениця. Саме тому його співвідношення постійно міняється. А також там макуха соняшникова іноді приходить світліша, іноді темніша. Тому, ну, це все це такий колір. Це аби він раніше був абсолютно жовтий, а зараз став темний, коротше, то да, це змінюється. А так ні. Так ми, коли міняються відтінки, то це все залежить від вхідної сировини. А ми балансуємо нашу рецептуру по показникам поживності, а не по кольору. Ми робимо так, щоб ви отримували ті самі результати. Буває, от, наприклад, макуха соняшникова. Да? Одна макуха соняшникова заходить з показниками одними, а інша з іншими. І ми перебалансовуємо рецептуру заново. Тому співвідношення міняється. Наприклад, десь макухи соєвої там було 150-160 кг на тонну, а зайшла більш протеїнова, її стає 130 кг на тонну. А ці 3% якраз і впливають на колір. Є пшениця озима, є яра. Одна світліша, одна темніша. Це теж впливає на колір. У бройлерних комбікормах є кукуруза жовта, є червона, це впливає на колір. Є макуха соєва, така гарна, гарна жовта світла, є чуть-чуть темніша, але вона в гарних показниках якості і вона реально гарна. Це теж впливає на колір. Ми балансуємо нашу рецептуру по поживності, а не по кольору.